До Львова приїхав професор медицини із Харкова. Лікар-ортопед зробив у місті шість унікальних операцій. Донька пані Світлани вже раз лягала під скальпель доктора. Результатом залишилися задоволені.
Ми шукали лікарів, шукали, де їх, чи за кордоном, чи тут. Нам порекомендували, що є дуже хороші лікарі в Харкові. Ми звернулися, ми прооперували в грудні одну ніжку.
Зараз дівчинці прооперували другу ніжку, а вже за півроку восьмирічна Софія зможе ходити. Поруч за чотирирічну Іринку хвилюються батьки. У малої деформовані стопи. Клишоногість вже лікували, але стався рецидив. І ось сьогодні мала зможе стояти на рівних стопах завдяки унікальному методу.
Малоінвазивна операція – це ті операції, які виконуються з ці ті втручання, які виконуються з дуже невеликих розрізів, але тим не менше вони такі ж самі ефективні, які виконуються там з великих розрізів. І ще плюс цієї операції, що під час самої операції, після неї не буде імплантуватися в тіло дитини ніяких, скажімо так, сторонніх ні металевих конструкцій, ні якихось інших. Без, без фанатизму, як говориться. Москітик. Москіт де?
Гарно виглядала. Це одне, а друге питання, щоб дитина була здоровою, оскільки я знаю, що таке хвороба, я сам є інвалідом третьої групи, і я знаю, що таке, коли людина з обмеженими можливостями.
Пан Олександр провів і надважку операцію, усунув пухлину, що утворилась у недоступному місці. У львівському Охматдиті обіцяють, запросять ще не одне світило медицини.
Ми контактуємо і ведемо переговори, щоб запрошувати як і хірургів, травматологів, також і інших вузькоспеціалізованих передових фахівців з України для співпраці з нашими лікарями, для проведення і новітніх операцій, для обміну досвіду, а також не залишаємо наші проекти з західними фахівцями.
Всі операції харківського професора були безкоштовними. Витрати взяв на себе один із благодійних фондів.